Ти чув колись про теорію еволюції? Свого часу люди були здатні створювати неймовірні речі. Вони могли літати, наче орли, спілкуватись через океани. Та зараз настав наш час. І це моє королівство. Ми навчимося. Мавпи навчаться, я навчуся. І я завоюю їх. До бою!
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Старійшини не все нам розповіли про цей світ.
Вклонися королю.
Мавпи полюють на людей. Це неправильно.
Разом ви загинете.
Ні, разом ми сильніші.